Чоловіки, питання до вас. Дівчина давала б вам
1500 доларів.
Мне все равно.
Хотя бы как минимум.
Я ж самець.
Це ж прикольно.
Чи хотіли би ви, щоб дружина працювала?
Розвівся. Я надіюсь, в тебе все.
Неважно.
Абсолютно?
Абсолютно. Содержать семью, она может двигать всю семью, может меня содержать, а может быть, и я буду ее содержать.
Мені подобається, що вона працює.
Ну, а что за дело же, правильно, надо жить.
Если, конечно, она вообще ничего не делает, то есть это надо с ней поговорить.
То в неї в голові може бути щось дуже не таке недобре.
Що саме, наприклад?
Будуть якісь нехороші сюрпризи, там, смачна їжа.
Ким має працювати ваша дружина?
Бухгалтер там, хотя бы как минимум, хотя бы как минимум, экономист, хотя бы как минимум. Мужчина, ну, согласен, то есть, ну, он должен чуть потяжелее, понял?
Якщо їй це приносить задоволення, якщо їй це подобається.
Краще, щоб працювала.
Та ні, звісно, працював.
А чому?
Економіку треба подимати.
Скільки вона має заробляти?
Ну, вона має працювати якась така не тяжка фізична робота, щоб в неї було коло спілкування і щоб, ну, аби їй хватало на кармані якісь видатки. Там 15-20 тисяч.
Ну, щоб вона покривала там хай свої потреби, манікюрчики, все остальне, авто, обслуговування, їжа і так далі. Давайте там 1500 доларів.
Ви ж самі розумієте, ну, чим більше, тим краще воно буде.
Так, щоб заробляла, ну, десь трохи менше, ніж я. Ну, я ж самець. <laughs> Тисяч 30 гривень мене не влаштує. Я їй не все віддаю, тому в мене гроші ще є.
У мене була така ситуація. Ну, вона мені запрещала вообще виходити даже з квартири. Не треба виходити, почему? Тому що, ну, я можу комусь, я вибачаюсь, морду набити там чи ще щось, понял?
Як ви ставитесь до того, щоб ваша дружина чи дівчина давала б вам гроші?
Ну, було б непогано.
Спокойно, превосходно. Я бы давал ей стирочку, уборочку. То есть я за современный такой подходик, если требуется разделить обязанности, это хорошо, я могу.
Ну, то кожен хоче, щоб йому щось давали на халяву.
Ну, типа, зайвими б не було б, але б не брав. Типа, як нас привчили, типа, то чоловік.
Чоловік, все.
Да, але ж ми вже, типу, рівні, кому як повезе.
У женщины там или у жены брать, ну, деньги, я не считаю это низким, но я считаю это, ну, как-то, ну, неуравновешенно, понял?
Ну, так.
Все ж таки краще, хай би чоловік заробляв кошти, ніж дружина, і він їй давав.
Можете передати через привіт своїй колишній.